Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, це слова, з якими покровитель цього сьогоднішнього дня, святий Филип, звертається до Ісуса. Таке прохання: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Я собі думав теж про те, з чого виникає якби таке прохання цього Филипа, що він говорить, більше нам, в певному сенсі каже Ісусові, більше нам нічого не треба, більше нічого не треба, вистачить нам, щоби ти показав нам Отця. І, можливо, коли би ми були біля Ісуса, чи так як Филип був біля Ісуса, і коли би бачив, і скільки Він робив чудес, коли Він зцілював хворих, коли Він годував тих, які були голодні, розмножував хліби, коли Він навіть воскрешав мертвих, і бачили цю таку всемогутність Ісуса, то, можливо, би зроджувалися в нас також і наші різні прохання, чи так, як і сьогодні, напевно, коли ми приходимо до Господа, то приходимо десь з нашими різними проханнями, з тими різними потребами, які в нас є. Хочемо просити про те, чи про інше, чи про здоров'я для нас, чи про щось матеріальне, чи за те, щоб Господь дав нам ті чи інші дари. І, звичайно, все це є важливе, все це є добре. Але цікаво, що Филип, будучи біля Ісуса, каже йому: ти покажи нам Отця, і вистачить нам цього. Більше нам в певному сенсі нічого не треба. Так якби він хотів сказати, все, що ми потребуємо, все нам здійсниться, все отримаємо тоді, коли ми побачимо Отця. І, напевно, це прохання Филипа, воно якось виникає з такого певного спостерігання за Ісусом, коли вони, як апостоли, бачили, як Ісус також перебуває зі своїм Отцем, з Небесним Отцем. Коли вони бачили, як Ісус часто віддалявся окремо на молитву, на цю зустріч, на це споглядання Небесного Отця. Коли вони, напевно, якимось чином теж це їх захоплювало, напевно, якимось чином зроджувало в них це також величезне бажання, щоби так, як Ісус бачить Отця, щоби також і вони могли його побачити. Вони не знали до кінця, що це означає, яким чином це відбувається, як це можливо зробити, але вони, напевно, Филип десь в своєму серці глибоко вірував, був переконаний, що це є щось найцінніше, що він може отримати. І тому він, коли Ісус каже сьогодні про те, що ніхто не приходить до Отця, як через Нього, через Ісуса, коли Він каже, що якби ви мене знали, то знали би мого Отця, то Филип йому каже: покажи нам Отця, дай нам, допоможи нам зустріти Отця.
Мені теж, власне, нагадуються ці слова, які пізніше, вже багато віків пізніше, говорила така свята Тереза, яка говорила: «Достатньо лише Бога, достатньо лише Бога». І, звичайно, що ці слова, чи слова Филипа, чи слова цієї святої Терези, вони не перекреслюють тих всіх таких наших щоденних потреб, тих всіх наших турбот, які ми маємо, все те, про що ми піклуємося, турбуємося про себе чи наших рідних, близьких, те, що пов'язане з таким нашим щоденним земним життям. Але, напевно, ці слова якось так підкреслюють те, що в усьому цьому людина є покликана до того, щоби відкривати цей найбільший і найцінніший скарб, який приніс нам Ісус, який хоче нам дати Ісус. Це те, щоби ми пізнали Отця, пізнали Бога, щоби ми відчули і зрозуміли, відкрили, що насправді Бог є тим, який вмістить в собі, можна сказати, все те, чого ми потребуємо, все те, чого ми шукаємо, всім тим, чим до нього приходимо. І це відчував сьогоднішній покровитель, святий Филип. Він каже: покажи нам Ісусе, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. І тоді чуємо ці слова, якими відповідає Ісус Филипові, що Він каже до нього, немов би так трохи дорікаючи, каже йому, що я стільки з вами є часу, і ти не знаєш мене, Филипе, я є стільки з вами. Стільки часу Ісус перебував з ними, стільки часу вони були з Ісусом. Стільки часу, майже інколи цілодобово, так, вони були біля Ісуса, коли Він проповідував, коли Він зцілював, вони також з Ним подорожували. Ісус якби хоче, Ісус говорить, ви ще не пізнали мене, ще недостатньо якби цього. І можемо також дійсно теж запитати, чи так само би Ісус міг сказати кожному з нас, кожній з нас, стільки я є часу з вами, скільки, може, часу в моєму житті є Бог присутній, скільки в моєму житті є присутній Бог, скільки я часу є з Ним посеред моїх різних турбот, справ, посеред моїх різних обов'язків, скільки часу в мене є теж для Нього, так як і зараз, коли ми беремо участь в цій Євхаристії, чи в нашій особистій молитві, чи в слуханні і читанні Божого Слова, скільки я маю часу для Бога, скільки Він є в моєму житті, бо тоді я можу Його ще більше пізнати. Це тоді, власне, є шанс, що я пізнаю Ісуса і пізнаю Отця.
Брати і сестри, сьогодні Господь теж, напевно, як і святого Филипа, запрошує нас до того, щоб і ми в нашому житті шукали це прагнення, щоб побачити Небесного Отця, щоб пізнати Небесного Отця, щоб відкривали цей найбільший скарб, яким, власне, є сам Господь. Господь, який до нас приходить і який перевершує, і який якби доповнює і виконує всі ці потреби, з якими до нього приходимо. Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Чи достатньо лише Бога, каже свята Тереза. Можливо, і ці слова, які не є такими простими для нас, і, можливо, не завжди ці слова так легко якось сказати, особливо теж і ними жити, що вистачить мені лише Тебе, Господи, бо в Тобі якби я все маю інше, все, що я потребую. Якщо Ти будеш, то буде все. Але, напевно, Господь теж до цього нас запрошує, щоб ми дійсно в нашому щоденному житті відкривали цю цінність, цей скарб, яким Він є сам, Він, який приходить до нас, хоче нам показувати своє обличчя, запрошує нас до того, щоб ми його пізнавали, щоб ми ним жили, і щоб цей скарб, яким є сам Господь, він розсвітлював все інше, всю нашу щоденність з усім тим, що вона нам приносить. Тому що якщо буде Господь, тоді також і ми будемо, ця наша щоденність буде розсвітлена цим світлом Господнім. Амінь.